Сьогодні, 1 грудня 2013 року, у Золочеві, як і по всій Україні, проходять масові акції протесту у зв'язку з тим, що беркути жорстоко розправилися з людьми на Євромайдані. Багато джерел повідомляють про те, що сьогодні розпочалася революція.
Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно і на наш український нарід, і на кожний інший нарід, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя.
Вже давно та площа не бачила стільки народу, скільки сьогодні зібралося. Так само масово сьогодні в Києві останні повідомлення, що назбирується до півмільйона наших земляків. Ті останні події свідчать про те, що ми вже більше не можемо миритися з тим свавіллям, яке чинить наша влада.
Не брати з собою молодих дітей, якмога залишити жінок вдома. Тут будуть віче організовувати, тут ви маєте показати своє незадоволення.
І після того, що зробила ця антиукраїнська, антинародна бандитська влада, коли випустила озвірілий Беркут на нас, українців, ми не маємо морального права сидіти вдома за екранами телевізорів і спостерігати. Ми маємо бути тут, ми маємо їхати в Київ, бути на Майдані, ми маємо боротися і відстоювати за свої права.
Ми приходимо до висновку, що нашу Україну треба очистити від усякої скверни і від тих бісів, які мучать нас десятками років. Виганяв Ісус Христос біси з людей. І нам треба вигнати тих бісів з України. І перший з них то є Янукович.
Всі ми знаємо, що на протязі поколінь, коли ми були всі єдині, коли один з одним, ми мали перемоги. Це в часи Хмельниччини, в часи Народної Республіки, в часи Майдану. Ми всі це знаємо. І тому кожен із нас повинен не сидіти вдома, не чекати, що може хтось піде, а я пересижу, а на що мені, їм треба, найдуть. Такого не має бути, бо йде зараз питання про долю країни, долю нашого підростаючого покоління. Та і зрештою, люди старші також повинні доживати свій вік в щасті, в добрі і в теплі.
Вже 22 роки, як Україна з тамтого світа встала. Мене вбивали, но я жива ще, на весь світ сказала. Всі стараймось, хай Україна не вмре, не загине. Прийде ще час, настане й день, вона брехню тю скине.
Чи дійсно Золочів може вважати себе вільним від Януковича?
Ми сьогодні на вічі прийняли один із пунктів нашої резолюції, де чітко сказано, що Золочів і Золочівщина є вільні від Януковича, від негаранта української конституції, не від людини, яка мала би бути батьком нації, а навпаки, вільні від людини, яка організувала це криваве побоїще на Майдані Незалежності у Києві. Але, щоби не було жодного портрета в усіх владних кабінетах на стіні Януковича, це буде залежати не тільки від тих людей, які прийшли на Майдан, це буде залежати ще й від сумління тих державних чиновників, які сидять у тих європейських кабінетах. А ми звертаємося до них. Не ганьбіть себе, залишіть ту злочинну партію, партію регіонів.
Познімайте портрети Януковича і не посилайтеся на нього у своїх виступах, тому що така людина не заслуговує носити високе звання президента Української держави. Україна буде у Європі, але, напевне, скоріше так всього, що це буде вже інший президент, якого оберуть на позачергових президентських виборах.
Що вас сьогодні привело на Майдан?
Нас не тільки сьогодні привели на Майдан, ми ще в неділю 24-го, минулої неділі ми ще були на Майдані, підтримали свій європейський вибір. Європейський вибір – це є вибір в Європу, а коли ми побачили, що студенти, особливо наші студенти, які навчаються у Львові, коли побачили, що Україна, коли побачили живий ланцюг, ми прийшли, щоб підтримати їх і щоб підтримати своїх студентів і наших студентів, підтримати Україну. І в сьогоднішній день релігійний у нас є гадаринці, ми як ті гадаринці, ми не знаємо, ми відпрошуємо, Христос до нас прийшов, а ми його попросили, щоб він відійшов від нас. Так само ми сьогодні. Європа говорить, це ваше майбутнє, а ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми говоримо, нам не треба, нам треба інший союз, нам потрібно інший союз, ми не готові, ми не побудували ще своєї економіки, та ми вже 20 років будуємо ту економіку і не можемо побудувати. І ніколи її не збудуємо, коли не будуть передувати оті наші чесноти, справедливість, чесність, порядність, взаєморозуміння і любов один до одного.
На Майдан мене привело моя патріотичність. Я хочу, щоб Україна нарешті була незалежною, щоб державу регіоналів викинули взагалі. Не було такого гаранта в нас, не було його уряду, щоб Україна була дійсно незалежною державою і не залежала ні від Росії, ні від Євросоюзу. Дуже багато кажуть, Україна йде в Євросоюз. В дечому я із тим не погоджуюсь з Євросоюзом. Там є, звісно, багато недоліків, але ми не можемо так просто нагло, відкрито дивитися на це все. Ми маємо всі виходити на майдани, мітингувати, протестувати проти влади. І ми не зупинимося, поки президент і його уряд не піде у відставку.
Скажи нам, будь ласка, що тебе сьогодні привело на Майдан?
В першу чергу мене привело на Майдан це те, що Янукович не підписав на угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а по-друге, те, що я хочу, щоб він пішов у відставку, і багато наших співвітчизників, саме Золочева, хочуть, щоб саме він це зробив, ну і Україна стала незалежною, бо при його бандитській владі ми не маємо незалежності.
Ми прийшли сюди, щоб Янукович пішов у відставку. І наша Україна була незалежною і сильною державою.